Доброго дня! Це відео насамперед для тих, хто починає розуміти або вже зрозумів, що без професійного та системного маркетингу будь-який бізнес не має перспектив. Якщо в вашому бізнесі, в вашій галузі дуже потужна конкуренція, якщо залучати нових клієнтів стає все важче, якщо утримувати поточних клієнтів теж дуже важко, якщо продажі не зростають або навіть падають, якщо прибутки на рівні, що ледь перекривають витрати, якщо в цих тезах ви впізнаєте свій бізнес, то ви саме на тому каналі, який вам потрібний. Мене звати Володимир, я є керуючим партнером агенції DiNANTA Marketing, і в цьому відео я ознайомлю вас з тим, як ми можемо вам допомогти залучити нових клієнтів, утримати поточну клієнтську базу, збільшити продажі, збільшити прибуток і все це за допомогою маркетингу. Я підготував для вас невеличку презентацію, буквально на 10 слайдів, про нашу діяльність, чим ми можемо бути вам корисними та як ми допомагаємо нашим клієнтам. Зміст презентації у вас на екрані, буквально декілька слів про компанію та досягнення, більш детально про послуги та галузі, декілька слів також про тарифи та робочий процес і, звичайно ж, наші контакти. Отже, маркетингова агенція DiNANTA Marketing є українською компанією, яка була заснована у 2017 році. Заснована вона була практикуючими маркетологами-однодумцями на партнерських засадах. Кожен в нашій команді має не менше 15 років досвіду у плануванні та впровадженні маркетингових комплексів. Причому в бізнесах різного розміру та різного рівня складності. Хтось з нас працював у B2B секторі, хтось у B2C секторі. Наразі така спеціалізація в нас зараз зберігається, і в нас працюють окремі спеціалісти, що фокусуються на сфері послуг, на FMCG товарах, на товарах тривалого вжитку, на торгівлі, на виробничих підприємствах. Тобто сфера нашої маркетингової експертизи досить широка та охоплює майже всі галузі економіки. За майже 8 років існування агенції ми досягли наступних результатів. Виконано проєктів більше ніж 250. Залучено клієнтів більш ніж 200. Галузі, в яких ми маємо експертизу та в яких працюємо, близько 30. Це дуже потужні результати, і ми ними дуже пишаємося. Тут необхідно зазначити ще одну важливу річ. В нашому клієнтському портфелі, звичайно, є великі міжнародні та українські компанії. Однак, здебільшого до нас звертається малий та середній український бізнес, який або не має у штаті штатного маркетолога, або до певного моменту не використовує маркетинг у своїй діяльності. Дуже часто власники малого та середнього бізнесу до певного часу вважають, що можна обійтись без системного маркетингу. Тобто вважають, що достатньо наполегливо працювати і успіх обов'язково прийде. Але через певний час приходить лише розуміння, що без маркетингу перемогти у конкурентній боротьбі майже неможливо. І такі власники звертаються до нас.
Якщо говорити в розрізі галузей, то, як я сказав, ми маємо або мали проекти в більш ніж 30 галузях. А найбільше запитів ми отримуємо від бізнесів, які ви бачите на екрані. Сфера послуг. Тут, перш за все, це юридичні компанії, бухгалтерські фірми, архітекторські бюро, далі IT-сектор, IT-компанії, фінанси, банки, гостинність, це готелі та ресторани, краса, спа-салони, медицина, нерухомість, торгівля, агросектор. Тобто, фактично, ми співпрацюємо з дуже широким колом клієнтів і маємо експертизу майже у всіх галузях економіки України. Ми, в свою чергу, пропонуємо послуги з аудиту, розробки та подальшої підтримки маркетингу клієнтів за чотирма основними напрямками. А на екрані ви бачите ці чотири напрямки. По-перше, це стратегічний маркетинг, друге – це цифровий маркетинг, третє – брендинг та позиціонування і четверте – загальний менеджмент. Давайте більш детально розглянемо кожний з цих напрямків для того, щоб було більш зрозуміло, що ми робимо для клієнта. Перший напрямок, за яким ми надаємо послуги, це стратегічний маркетинг. За цим напрямком в нас є три послуги. Перша – це складання маркетингової стратегії, друга – маркетинговий комплекс і третє – маркетинговий план. Давайте я поясню, в чому різниця. Дивіться, маркетингова стратегія необхідна тим компаніям, які не лише не розуміють, як використовувати маркетингові інструменти, а й взагалі не розуміють, куди рухається ринок і що в довгостроковому плані їм треба робити. Маркетингова стратегія передбачає, що ми аналізуємо ринок взагалі, аналізуємо конкурентне середовище, намагаємося передбачити, що буде з ринком у середньо- та довгостроковій перспективі, і в такий спосіб визначаємо, що компанії треба робити у розрізі маркетингу для того, щоб бути взагалі успішною. Тобто це стратегія необхідна тим, хто не розуміє, куди рухається ринок. Це головне. Друге, маркетинговий комплекс. Це більше вже для компаній, які все ж таки розуміють, куди рухається ринок, що буде популярним у середньо- та довгостроковій перспективі, що їм треба робити, але вони не розуміють, які маркетингові інструменти підходять для цього ринку. Тоді ми складаємо перелік інструментів за концепцією 8P, це 8 напрямків маркетингу, таких як Price, Product, Promotion, Place. Так? Тобто за цими напрямками ми визначаємо, які маркетингові інструменти будуть ефективними для цієї галузі, і визначаємо, як ми будемо їх використовувати. Тобто це вже більш практичні речі. Третя послуга – це маркетинговий план.
Маркетинговий план включає в себе два попередні пункти, тобто стратегію, комплекс, та плюс він включає в себе ще таку штуку, як брендинг. 70% заявок, які ми отримуємо, ми отримуємо саме на розробку маркетингового плану. Чому так? Тому що маркетингова стратегія сама по собі, без інструментарію, вона нічого не несе. Вона дійсно необхідна для загального розуміння. Але якщо у вас є лише стратегія, але нема інструментів досягнення цілей цієї стратегії, то ви нічого не отримуєте. Так? А інструменти – це саме маркетинговий комплекс. І окрім цього, коли ви вже підходите комплексно, розробляєте маркетинговий план, то лише стратегії та інструментів вам недостатньо, тому що, окрім стратегії та інструментів, ще необхідно враховувати такий важливий елемент маркетингу, як брендинг. Добре, другий напрямок наших послуг – це цифровий маркетинг. Це три послуги: онлайн-реклама, SEO-просування та налаштування цифрової екосистеми. Фактично це послуги, які націлені на те, щоб досягти результати саме за допомогою цифрових методів просування. Значить, тут в нас першим йде онлайн-реклама. За цією послугою ми робимо налаштування та супровід реклами у пошуковій мережі Google, перш за все, та або в соціальних мережах, таких як Facebook, Instagram, YouTube, TikTok та так далі. Друге, це SEO-просування. SEO-просування – це фактично просування сайту компанії в нерекламному пошуку. Тобто, коли людина шукає щось через інтернет, через Google, щоб вона могла знайти саме вашу компанію, саме ваш сайт. Для цього потрібно SEO-просування. Ми також надаємо цю послугу. І третє в цьому блоці – це цифрова екосистема. Це вже така більш система, більш комплексний підхід, де ми аналізуємо, що взагалі представляє собою зараз ваше просування у цифрових каналах, досліджуємо, які методи, які інструменти краще застосовувати, і будуємо все в єдину систему. Тобто це сайт, онлайн-реклама, SEO-просування, сторінки в соціальних мережах, канали в месенджерах і все таке інше. Ми робимо таким чином, щоб це все мало якийсь єдиний підхід і щоб це все працювало в комплексі на те, щоб ваша компанія отримала якомога більше потенційних клієнтів з цифрових каналів просування. Третій блок наших послуг – це брендинг. Дуже цікавий блок. І знов таки сюди входить три послуги. Перше – це створення бренд-платформи. Друге – розробка ринкового позиціонування. І третє – формування чи підтримка лояльності бренду.
А бренд-платформа, що це таке? Бренд-платформа передбачає вивчення цільової аудиторії таким чином, щоб визначити, які ринкові точки паритету чи точки диференціації будуть найбільш ефективними для просування вашої продукції чи вашої компанії. Тобто тут ми формуємо перелік тих атрибутів, тих переваг власного бренду чи компанії, які ми будемо просувати на ринку. Так? А друге, ринкове позиціонування. Це вже, власне, інтеграція бренд-платформи у базові елементи бренду та взагалі в маркетингові комунікації. І третя послуга в рамках брендингу – це формування лояльності бренду, яка передбачає вивчення факторів, які впливають на лояльність, та створення програми лояльностей. Добре, і четвертий напрямок нашої діяльності, напрямок наших послуг – це консультації з загального менеджменту. В рамках цього напрямку ми також надаємо три послуги. Перша – це послуга з розробки бізнес-плану. Тобто ми власними силами за допомогою власних експертів розробляємо бізнес-плани для нових бізнесів або для тих бізнесів, які хочуть трошки змінити свій бізнес-процес, свій бізнес-підхід. А другий – це експертна оцінка. Тут ми, власне, самостійно не розробляємо нічого, але даємо оцінку, наше бачення того, що зробив клієнт. Тобто оцінюємо його бізнес-план, його маркетинговий план, його стратегії, його комплекс, знаходимо проблемні ділянки, даємо рекомендації щодо покращення та оптимізації. І третє – це керування ризиками. Тобто ми оцінюємо можливі ризики підприємства, розробляємо внутрішні інструкції, внутрішні операційні процеси, а також даємо поради щодо зовнішніх механізмів мінімізації та протидії ризикам, таких як страхування, юридичний захист тощо. І наприкінці цієї презентації ще декілька хвилин вашого часу щодо цінової політики та робочого процесу. Цінова політика. В нас є три типи тарифів: фіксований, покроковий та абонентський. Фіксована оплата використовується тоді, коли ми можемо заздалегідь оцінити обсяг робіт та вартість. Покроковий застосовується тоді, коли ми не можемо заздалегідь визначити, куди робота нас заведе. Тобто ми беремо оплату поетапно. Виконали перший етап, дивимось, куди ми рухаємося, пропонуємо клієнту вартість на наступний етап, клієнт або погоджується, або ні. І третій – це абонентський тариф, тобто коли клієнт заключає з нами абонентський договір і сплачує фіксовану суму щомісяця. Далі робочий процес. Робочий процес дуже, дуже простий, він майже не відрізняється від того, як зазвичай працюють маркетингові або інші агенції. Ми отримуємо запит клієнта, робимо оцінку можливості виконання, проводимо безкоштовну початкову консультацію, Потім вже, якщо ми підписуємо договір, то ми починаємо із заповнення детального бріфу, узгоджуємо план робіт, власне, робимо роботи, потім надаємо попередні результати, враховуємо зауваження та побажання клієнта і після цього надаємо фінальний результат. На цьому ця відеопрезентація завершується. На екрані ви можете бачити наш контактний телефон та посилання на веб-сторінку. Також посилання можна знайти в описі до цього відео, а також на каналі. На веб-сторінці, на сайті ви зможете знайти набагато більше корисної інформації для кожної галузі. Дякую вам за увагу. На все добре.